Жителі Вознесенівського району збирають підписи. Вони проти того, аби у сквері Митців, колишньому Маяковського, зводили дитячий майданчик.
Мы здесь живем, и мы не хотим, чтобы парк уничтожили.
Ми збираємо зараз підписи звернення на пані Регіну Харченко, на Федорова, на губернатора області. Ми будемо відправляти і будемо щиро сподіватися, що вони почують мешканців Запоріжжя. І якщо вони почують, ми сподіваємося, що цю локацію перенесуть в інше місце.
Окрім дитячого майданчика, тут планують облаштувати роледром та велосипедну трасу, каже місцева жителька Світлана Гладкова. Втім, жінка переконана, розпочинати будівництво тут не варто.
У нас ще восени був приліт прямо на цю площу. Це центр міста. Виступаю від усіх мешканців також нашого кварталу, бо я маю зв'язок із адресами поруч розташованих 10 будинків. Мешканці нашого кварталу вважають недоречним розташування тут дитячого розважального центру.
Місцевий житель Володимир Мевіус каже, у Запоріжжі чимало занедбаних парків, які треба привести до ладу. От якраз там, на його думку, і варто будувати дитячі майданчики.
Площадь фестивальная, роскошное место, громадное пространство, велотреки, ролидромы, что угодно. Лунопарк там стоял, место сейчас пустует, заброшенное.
Цьогоріч у квітні на онлайн-платформі публічних закупівель «Прозоро» оприлюднили тендер управління капітального будівництва на поточний ремонт у сквері. Його переможцем стало товариство з обмеженою відповідальністю «Sign Industries», яке обіцяє виконати роботи за 34 мільйони гривень. За словами голови ОСББ, що поруч зі сквером, Андрія Герасимова, думку місцевих жителів щодо проведення робіт ніхто не питав. Спілкувалися лише з батьківською спільнотою.
Не було проведено жодних громадських слухань. Тиждень тому телефонує мешканка нашого будинка. Всіх батьків обдзвонили. Територіальний відділ освіти Вознесенівського району. Батьки поставили підписи. І вона нам каже: ребят, там збирають підписи за те, що будуть забудовувати сквер Маяковського якоюсь спортивною локацією, трамплінами, атракціонами. В тендері йде перелік. І теж про самого проекту ніхто не показує.
Натомість заступник директора департаменту освіти і науки міськради Віталій Лисенко повідомив, ідею створення дитячого майданчика батьки школярів підтримали. Ба більше, він особисто зібрав понад 2000 підписів.
Чому саме в школах?
А чому ні?
Ви використовуєте адмінресурс?
А чому ні? Ні, тому що це питання саме стосується дітей, які навчаються в школах, в дитячих садочках.
Є якийсь проект?
А вже ж в сквері Маяковського планується провести поточний ремонт з встановленням дитячих майданчиків, заміною малих архітектурних форм, улаштування поливу, улаштування підсвітки І заміна декоративних елементів. Це ні.
Там буде велодром? Велодоріжка?
Ні.
Туалети?
Так.
А от щодо доцільності таких витрат на сквер, секретарка міськради Регіна Харченко відповіла так.
В нас в Запоріжжі немає жодного нового, гарного дитячого майданчика. Такі місця соціального позитиву для людей і для дітей треба створювати, тому що це сором. Місто, яке має мільярдний бюджет, не може собі дозволити зробити крутий, сучасний, класний дитячий майданчик.
Журналісти Суспільного надіслали інформаційний запит до управління капітального будівництва та міськради, аби там надали проєктну документацію та роз'яснили деталі ремонтних робіт. А також пояснили, чому для облаштування майданчику обрали саме цей сквер. Тим часом жителі Вознесенівського району зібрали понад 600 підписів для того, щоб ініціювати громадські слухання та скасувати тендер. Дар'я Пасічник, Карина Тімко, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.